Всім hello. У нас сьогодні з вами нове відкриття. Чисто по золоту. Як знаєте, прилетіли нам нещодавно ось такі контейнери. За гроші і за золото. Отже, золота вечірка. Як бачите, він йде за гроші. Але є в нас ось такі. Зараз, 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 зараз. Ось. Вечірка просто називається. Чому фішка? Коли ти відкриваєш е- його, тобі може випасти з вірогідністю три відсотки, здається, три. Е, <laughs> да, три відсотки. Вечірковий сертифікат. Ну і в ньому є танки або ось ці нагороди. Може випасти або один, або така кількість контейнерів, наприклад, десять чорних скриньок, або, наприклад, може випасти танк. Ось така фішка. І скажу чесно, доволі ризиковано, тому що десять штук не факт, що щось випаде. Але ось мені воно прилетіло. За три сімсот п'ятдесят можна купити десять штук, власне. Бо так десять штук коштує шість тисяч. шість, ось, бачите, шість тисяч. Але потім можна купити ще один, докупити один. Якраз у нас буде рівно одинадцять, і коли ми відкриємо одинадцять, нам випаде золота вечірка. Тобто ось цей за гроші. А в ньому вже щось буде цікавіше. Ну, побачимо. Отже, зільємо трошки золота з вами. Так що давайте починати. Ось три сімсот п'ятдесят. Будемо купувати. Все, він у нас є. Переходимо в сховище. Нема в мене зараз цих, на жаль, бустерів. Різне і ось вони. Ну що, будемо тримати кулачки, щоб нам щось нормальне випало. Бо може і нічого не випасти. Ви хоча б побачите, що це. Давайте. Здається, п'ять нагород має падати. п'ять нагород. Камуфляжі, кредитів, бачите, багато насипає, але це все фігня. Потихеньку все закінчується. Під п'ятдесят бустерів перезарядження спорядження, офігеть. От би, якби були фіолетові, то ще розумію. Як бачите, нічого нам не падає, вже половину ми пройшли. Да, двісті п'ятдесят вільного, ну це взагалі прикол, ну, come on. Хоча б дві п'ятсот, але двісті п'ятдесят. О, п'ятнадцять бустерів золота, це цікавіше. Це, отже, у майбутньому трошки золота нам повернеться. Ай-яй-яй, бачите, залишилось два і нічого нам з нього не випадає. Угу. Аватар. І останній.
На жаль, нічого. Шкода, але відкриємо ще один такий за вісімсот, щоб нас добити цей талісманчик. Давайте. Давайте його відкриємо. Ну і ось, ось він нам впав. Контейнер «Золота вечірка». Зараз ми перевіримо, може з нього щось випаде. Але теж не факт, вони дуже такі підступні ці контейнери. Відкриваємо. Ну, щоб ви розуміли, що з цього всього падає. Нападала купа бустерів. То я, блін, накаркав, що в мене нема бустерів. Ось ця штука. Але і двісті золота. Ну, блін, дві тисячі б золота дало, ну я все розумію, але ну не двісті золота. Ось так от. Тобто злили ми з вами три тисячі п'ятсот, плюс у мене було п'ять тисяч золота, залишилось шістсот сорок дев'ять. Що нам з цього корисного випало? Нічого. Взагалі. Ні танчик, ні двісті золота нам випало. Все. Тому скажу вам чесно, це таке. Трошки злив. Не рекомендую. Ну, хоча кому як повезе, але зазвичай ну, таких треба відкрити двадцять-тридцять, ну тоді щось з нього випаде, а до той, до той пори то й тобі нічого не випаде. <clears throat> Сподіваюсь, ви побачили. Всім гарного дня і до нових зустрічей.